сто один і
Припинити чинити так, такі злочини, тому що провокування пожеж в екосистемах за, за ці дії людина може нести як адміністратив, як адміністративно в окремих випадках і кримінальну відповідальність. На щастя, як то кажуть, небо нас почуло, пішли рясні дощі, кількість пожеж знищилась, знизилась, вибачте, і це нас дуже, як то, приємно радує.
Без вас.
А можливо, і все ж таки і люди дослухалися, тому що дійсно пожежі були дуже великі і на великих площах. А як ми розуміємо, коли велика масштабна пожежа, задіюється не одна одиниця техніки, не п'ять-шість рятувальників, а подекуди і до десятка одиниць техніки можуть працювати, а це все сили і ресурси. Паралельно маємо пам'ятати про те, що в цей час можуть виникати пожежі і в житловому секторі.
А розрахунки вже там.
А розрахунки працюють в іншому місці. Звісно, державні пожежно-рятувальні підрозділи не залишаються без чергових і резервних змін, але все ж таки виникають певні трудності, коли сили і засоби скеровуються не туди, куди б потрібно було.
Угу. Там, де могли, могли цього уникнути. Ну і є ж, були ж випадки, коли людина, яка підпалювала, сама і страждала від цього.
Так.
Були опіки чи взагалі гинули.
Так, були такі. І навіть загибелі, да, люди гинули, і це дуже прискорбно, але здебільшого це люди літнього віку, які, як то кажуть, живуть за старими такими традиціями, думають, що пораючись таким чином і наводячи лад на присадибних ділянках, вони роблять дуже добре своєму обійстю, там ґрунтом, ґрунт, як то кажуть, поживиться чимось тим згореним, але навпаки, цей попіл, і це все нищить природу, мало того, ще й отруює довкілля, і цим всім дихаємо ми насамперед.
Угу. Попілом, да. Угу. Ну, це взагалі така традиційна ситуація. Початок літа, збільшення пожеж в екосистемах.
Е, Не стільки літом, навіть з року в рік, так.
Як ми, як ми з цим не боремось, і як ми про це не говоримо, з року в рік воно ж відбувається те саме.
Але це, я, мені здається, ще не так з літом, як тільки перше сонечко пригріває наприкінці березня, квітень, все, і можна, як то кажуть, <laughs> да, можна лише працювати на пожежі в екосистемах.
Чуть підсохло. Порядкувати. Яка ситуація зараз із пожежами в, в житловому секторі?
Е, таку статистику, е, як би сказати, що вона стала контрольована, теж ми сказати не можемо, тому що здебільшого пожежі в житловому секторі – це людський фактор, це недотримання правил пожежної безпеки в побуті передусім.
Угу.
А влітку підключається е, така причина, як дитячі забавки з вогнем. На превеликий жаль, е, дитячі канікули, діт...
Щось треба робити.
щось треба робити, дітям потрібно бавитись, але знову ж таки ми говорили, говоримо і продовжуємо говорити, що сірники і запальнички не іграшки в дитячих руках, і всі дорослі мають про це пам'ятати. Продавчині в магазинах не продавати дітям ці товари, тому що діти хочуть гратися, вони хочуть якогось екстриму, а здебільшого як правило, в сільських населених пунктах це і сіно, і горища, і дуже багато речей, які легко займисті.
Угу.
Та навіть ось у нас навесні, під час, між іншим, теж весняних канікул була пожежа в багатоповерхівці на Замості, спричинена також дитячими забавками сірниками.
В квартирі.
В квартирі, да, тоді вигорів весь балкон, на щастя, наші, наша служба спрацювала оперативно, вдалося швидко локалізувати, ліквідувати пожежу, ніхто не постраждав, всі були евакуйовані, але клопоту собі і сусідам, які знизу, тому що це був восьмий поверх, людям додалося.
Ну, я заливає. Ну, я взагалі думаю, не так, як сама проблема пожежі, так, а як потім її вирішувати ту проблему, що вже після пожежі, наслідки пожежі, тому що це взагалі це просто, ну, дійсно біда.
Ліквідовувати наслідки, так. Да. Угу.
Оксана Урбанська, речниця ГУ Д С Н С у Вінницькій області, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про гарячу пору рятувальників, говорили про пожежі в екосистемах, про пожежі в житловому секторі. І е, хочу перейти до теми правил поведінки на воді. Тому що літо, тому що тепло, тому що хочеться в воду, тому що хочеться десь перейти, десь перепливти. І трапляються дуже неприємні ситуації. Чи є у вас інформація про людей, які загинули на воді?
Так, дозвольте розпочнемо зі статистики, тому що, е, сподіваюсь, цифри все ж таки можуть повпливати на свідомість вінничан. З початку року на території області зареєстровано тридцять дві події на водних об'єктах, під час яких загинуло двадцять чотири людини, врятувати вдалося вісьмох людей. Цифри негарні і, на превеликий жаль, літо тільки починається, починається спека, і люди в будь-якому випадку будуть намагатися відпочити, охолодити себе від спеки і, ігноруючи всіма застереженнями служби порятунку, вони йдуть плавати в місця, які є необстеженими, необладнаними для такого відпочинку. Дуже часто люди під час вживання міцних напоїв намагаються проявити чи показати, не знаю, продемонструвати якийсь свій хист, переплисти річку або ставок, і дуже часто стається щось непоправне, і людина тонеть. Ну, хочу сказати, що і акцентувати увагу також на тому, що в цьому році на території Вінницької області не обладнано е, жодного місця для купання, тобто не визнано придатним.
Угу, угу.
Тому що для того, аби місце було визнаним, його потрібно спершу обстежити, дно обстежити, має бути рятувальний пост, має бути, мають бути медики. Тому навіть коли люди обирають для відпочинку якісь ставки чи річки, можливо, там є дуже часто різного роду плавзасоби, катамарани. Будьте більш свідомими, дивіться, чи варто ті кільканадцять хвилин відпочинку того, що може бути у підсумку. Ось в нас того тижня, чи поза того, не пам'ятаю точно дату, була трагедія у Вінницькій області на одній із баз відпочинку під час катання на катамарані. Група чотири, здається, юнака чи молодих чоловіка, не знаю, як правильно їх назвати, плавали і перевернувся катамаран. Троє хлопців вміли плавати, вони допливли до берега. На жаль, один двадцятирічний студент, він потонув. Шукали його і наші підрозділи Де Ес Ен Ес, але результати не були успішними, долучилися і водолази. Наші, лише вони знайшли хлопця, на превеликий жаль.
Знайшли.
Горе в сім'ї, горе тим, хто був поруч, але така легковажність, на жаль, призводить дуже часто до трагедії. І маємо пам'ятати ще про дітей, батькам.
Так, так.
Хочемо донести, не залишайте дітей без нагляду, навіть на одну хвилину, на дві хвилини. Не пускайте їх бавитись, гуляти до копанок в селах, до річок, до ставків, тому що вода не пробачає помилок.
Я хочу повернутися до цього катамарана, його попробую, спробую ще переверни катамаран. Це така дуже річ, яка добре тримається на воді.
Ну, молоді люди, можливо, бавились чи стрибали, так, це вже встановлювали правоохоронні органи, що насправді призвело до пожежі, але ми маємо, ой, до пожежі, вибачте, до трагедії, але маємо, ми маємо наслідки трагічні, на превеликий жаль, людина потонула, молода людина.
Стрибали, так. Е, можливо, ви знаєте, ви спілкуєтесь тісніше із рятувальниками. Людина, яка тоне, вона може подавати якісь знаки? Вона може взагалі кричати? Бо я чув, що вона просто, вона не може звука навіть видати, вона просто
Вона хапає повітря. Дуже є хибна думка, що людина, якщо тоне, вона буде кричати, допоможіть, рятуйте.
рятуйте, рятуйте, це.
Ні, цього не буде. Людина, яка тоне, вона намагається схопитись за щось, але, як ми розуміємо, нема за що, і схопити якесь повітря. Тобто, якщо ви бачите, що у воді людина починає нехарактерно для того, що вона плаває, рухатись, одразу потрібно телефонувати за номером сто один або сто дванадцять, сповіщати про це рятувальників.
Угу.
Якщо є на березі якісь, якась річ, за допомогою якої ви можете врятувати людину, про рятувальне коло, ну, воно має бути скрізь, я думаю, де є водний об'єкт, можна кинути людині, є якась палиця, є, можливо, я не знаю, якась річ, може бути верхній одяг, декілька там футболок можна зв'язати, але це все настільки складно, тому що ситуація критична і люди здебільшого в паніці. Якщо людина впевнена у власних силах, вона може допомогти врятувати людину, яка тоне. Але потрібно пам'ятати, що підпливати до цієї людини необхідно виключно ззаду.
Тому що людина, яка тоне, може потопити того, хто її рятує.
Угу. Може і потопити теж.
Тому підпливати ззаду однією рукою під пахви і тоді лише доправляти до берега.
Угу.
Але потрібно пам'ятати, ця людина, яка намагається врятувати, має бути впевнена стовідсотково у власних силах і вміти бездоганно плавати.
Ну і, в принципі, знати цю технологію, як витягувати людину, яка тоне.
Ну, ну звісно, звісно, да, да.
А чи проводить, чи проводять рятувальники спілкування з дітьми в школах, в садочках, роз'яснюють їм про небезпеку на воді, про небезпеку а, гри з сірниками і так далі?
Звісно, пояснюємо, працюємо. Превентивний напрямок для нас дуже важливим, тому що є дуже важливим, тому що саме у ранньому дитинстві формуються оці ази, які мають закарбуватися і запам'ятатися дитині надовго. І в дитячих садочках, і в ліцеях, і в училищах, і в технікумах, і навіть в університетах ми проводимо таку роботу, пояснюємо правила пожежної безпеки в побуті, взагалі правила безпеки життєдіяльності. Говоримо про вибухонебезпечні предмети, тому що ми маємо пам'ятати, що наразі в країні війна. І Україна вважається однією із найзабрудніших, найзабрудніших територій у світі вибухонебезпечними предметами. Діти чують, діти розуміють, але, на жаль, випадки, такі нещасні випадки з дітьми продовжують траплятися. На щастя, якщо говоримо про воду, то цього року жодна дитина поки не постраждала. І ми сподіваємося, і не постраждає.
Угу. Хай так і буде.
Дай Боже, да.
А вибухонебезпечні предмети. Це вже так, колись ще до Великої війни, так, це були снаряди часів Другої світової, міни часів Другої світової, так, ну якісь боєприпаси.
Так вони і зараз залишаються, звісно.
І досі вони є. Плюс у нас ще є снаряди сучасні, так.
Сучасні.
Яка зараз ситуація, ну, на Вінниччині? Я думаю, що ми все-таки більш спокійний регіон, так, в цьому плані.
Слава Богу, так. Е, ситуація така, що дуже часто, особливо, знову ж таки, з початком весняно-польових робіт, і коли люди пораються на господарстві, сільськогосподарські роботи, і, можливо, навіть при будівництвах також зачасту, саме і виявляються вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни.
Угу.
Досить часто, майже чи не щодня, наші піротехніки виїжджають, вилучають ці небезпечні знахідки, ну і знищують у відповідних місцях. Маємо чи не щодня.
Чи не щодня?
Да? Ну, якщо ви передивитесь нашу сторінку, то там майже щодня є новини про те, що сапери Де Ес Ен Ес знищили вибухонебезпечний предмет часів Другої світової війни.
Угу.
Дуже часто. І ми маємо також пам'ятати, що чіпати, пересувати, здійснювати будь-який механічний вплив на ці предмети категорично заборонено.
Побачив, подзвонив зразу.
Побачив, відійшов на безпечну відстань тим самим шляхом, яким прийшов, і зателефонував за номером сто один, сто два або сто дванадцять, сповістив, дочекався, аби приїхав наряд патрульної поліції, який би взяв під охорону це місце, і потім вже приїздять Піротехнічні розрахунки Де Ес Ен Ес вилучають і знешкоджують.
Угу, угу. Угу. Ну, у нас таких ситуацій, що десь підривалися на таких боєприпасах, не, не було.
Були ситуації, ну це було декілька років тому, навіть була ситуація, у, здається, в Тульчинському районі, якщо я не пам'ятаю, не, не помиляюсь, двоє підлітків на полі знайшли артснаряд, один хлопчик загинув, а другий травмувався.
Були. Угу.
Була, була така ситуація, не пам'ятаю точно скільки це років, але закарбувалась вона мені в пам'яті надовго.
Ну так, про снаряд, про снаряд я теж пам'ятаю. Сучасні вибухонебезпечні предмети, які можуть роз, розкидувати диверсійні групи, про які ми постійно чуємо, так, що можуть бути е, щось лежати, схоже на такий предмет, будь ласка, його не піднімайте. У нас таких випадків не зафіксовано.
На щастя, що стосується нашої діяльності, то такої інформації в мене немає.
Угу. Угу.
Але знову ж таки маємо пам'ятати, будь-який предмет, який лежить, чіпати не потрібно. Будь то телефон, будь то якась іграшка, запальничка та будь-що.
Запальничка, ручка.
Ми маємо пам'ятати, що в країні війна. Недаремно з початку війни у всьому громадському транспорті міста Вінниці сповіщається нами така соціальна реклама про те, що якщо побачив незнайомий предмет, повідом кому там, водію, кондуктору, а якщо якась адмінбудівля, старшому в адміністративній будівлі, не підходь, зателефонуй до силових структур і повідом про цю знахідку.
До речі, повідомляють?
Ну, повідомляють, звісно, дуже часто, на щастя, це є хибні виклики, але да, якийсь пакет, сумку, книжка, може там ще з чимось, якимось е, пакетиком зверху люди такі сумлінні, обачні і дотримуються наших настанов.
Дзвонять? Угу. Хтось забув пакет чи сумку, так.
Це нас радує.
До речі, про обачність людей. Е, вже четвертий рік е, повномасштабного вторгнення е, вінничани стали більш обачними, більш уважними до таких, як нібито здавалося б, дрібниць, як залишена чиясь сумка і так далі.
Так, стали більш уважними і хочу сказати, що і поменшало а, таких хибних викликів, дзвінків, діти менше стали телефонувати, як то кажуть, повідомляти про нам неправдиві виклики, але все одно служба порятунку реагує абсолютно на все, хибні виклики все одно вони залишаються, але свідомість вінничан така, вона стала кращою.
Угу. До речі, це не про хибний виклик, а сьогодні буквально прочитав, що хлопчика знімали, розважаються діти, хлопчика знімали з черешні.
Про літні канікули говоримо.
<laughs> Літні канікули, так.
Ви знаєте, так дійсно це вчора сталося у місті Вінниці. Не говорити і не показувати про це ми не можемо, тому що допомогу ми все-таки надали.
Угу.
Тут хочу похвалити його товариша, цього хлопчика.
Молодець зреагував.
Молодець, він зреагував, він побачив, що друг не може спуститися донизу, та й, в принципі, правильно зробив, тому що невідомо, як би він спустився, він міг, міг би впасти і просто сильно травмуватися.
Це знову ж таки наша превентивна робота. У біді телефонуй, телефонуй до кого?
Так, так.
До рятувальників за номером сто один. Хлопчина подзвонив, сказав, що друг на дереві, висота майже шість метрів, хлопці приїхали, за допомогою трьохколінної драбини дісталися до хлопчика, зняли його, але я думаю, він запам'ятає ту, ту черешню на все своє життя.
<laughs> Або черешню не буде їсти, або не буде високо лазити на дерева.
Ну, напевно, так.
Пані Оксано, ми говорили про вибухонебезпечні предмети. Я хотів би запитати про, чи наші а, вибухотехніки працюють на розмінування нашої країни.
Так, е, так, дійсно, наші піротехнічні розрахунки залучення, залучені до проведення гуманітарного розмінування на території нашої країни. Ось, зокрема, ми в суботу повернулися з Херсонщини, де працює наші чотири розрахунки, два механізованих, два піших. Хлопці працюють під сонцем, під дощем, маючи лише один вихідний день. В них дуже важка робота, тому що, як вони кажуть, ще не один рік доведеться розміновувати нашу українську землю від того клятого залізяча, яке позалишало по собі, ви розумієте, хто, не хочу навіть називати.
Угу. Угу. Ну, ми маємо приклад такої країни, як Боснія і Герцеговина, де скільки років вже закінчилась війна, а там досі не розмінована територія. Що нас чекає, ми значно більша країна. Я дякую вам, пані Оксано. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі була речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області Оксана Урбанська. І говорили ми про гарячу пору рятувальників. Ще раз дякую за вашу службу. А проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже завтра, о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.